Сьогодні відбулася сесія Чернігівської обласної ради, на якій ми, як депутати від Європейської солідарності, подали два звернення. Перше – це про скасування санкцій щодо Петра Порошенка. І друге питання про захист військових, місцеве самоврядування, недопущення політичних репресій, а також підтримку Збройних сил. Неприємно, скажу, але, мабуть, очікувано, що більшість не підтримала звернень щодо скасування санкцій проти Петра Порошенка. Проте найбільше вражає інше – не підтримати наших захисників, які вже четвертий рік боронять Україну, захищають її. Ми не будемо зупинятись, ми не будемо мовчати, ми будемо продовжувати боротися. Закликаємо припинити політичні репресії, скасувати санкції проти Петра Порошенка заради внутрішньої єдності і стійкості.